І це одна з найбільших причин, чому людина зупиняється на цьому. Тут
Тоді і як нам правильно білки, жири, вуглеводи формувати взагалі звичайній людині кожного дня?
а, є такий золотий стандарт на даний момент, це Гарвардська тарілка здорового харчування. Вона була скоригована для України, це і Міністерство охорони здоров'я, і Центр громадського здоров'я.
Мгм.
Зараз нам пропонує харчуватися за таким принципом. Так само Всесвітня організація охорони здоров'я вважається найбільш таким раціональним і простим підходом. Ми говоримо про те, що харчування може бути трьохразове. Тобто, якщо раніше казали, що потрібно п'ять прийомів їжі, і обов'язково один з них має бути суп, зараз таких немає постанов, тобто прийомів їжі достатньо здоровій людині три.
Мгм.
Часті перекуси не потрібні, якщо це буде повноцінний прийом. Так.
Мгм.
А, хочу сказати, що справді багатьом людям важко перейти на трьохразове харчування.
Так.
І це одна з найбільших причин, чому людина зупиняється на цьому. Тут я завжди рекомендую супровід, якусь підтримку, щоб людина відчувала, що вона така не одна. Це не лише в неї така. Але ми кажемо, що важливо мати три прийоми їжі для того, щоб, по-перше, не переїдати потім. Тому що якщо ми пропустили сніданок, в обід не було коли поїсти, на вечерю буде е, переїдання. Друге, щоб не споживати зайвих смаколиків. Тобто, якщо ти голодний і в тебе вже немає часу нормально поснідати, бо той час, коли ти мав поснідати, ти пропустив, так, коли у тебе був на це час, ти будеш перекушувати чимось кавою там з молоком, цукром, булочкою, не знаю, тістечком якимось, цукеркою. І це не принесе ніякої користі, але принесе зайві калорії.